Всім привіт і прошу в мій світ. Всі на місці, всі готові.
Угу.
І так пролетіла неділя. І сьогодні Брюс вибере переможця розіграшу один напій на вибір. З вдячністю вам за підтримку, підписку, лайки і коментарі від нашого каналу. Всього було написано шістнадцять коментарів, і всі є підписниками мого каналу. Які саме канали будуть приймати участь в розіграші, зараз побачите. І, будь ласка, не засмучуйтесь, хто не переможе в розіграші, тому що будуть обов'язково іще. Можемо на сімсот підписників розіграти три пляшки шампанського «Дюшес» дві тисячі двадцять четвертого року із мого відео для трьох переможців. Можемо під Новий рік. Тому діліться з друзями, рекомендуйте мій канал, підтримуйте, пишіть коментарі, ставте лайки. А я й надалі буду намагатися робити цікавий, корисний україномовний контент. Цього золотистого ви вже знаєте, а цю зірку ще не показував. Звуть її Барса, а відео буде незабаром. Тут ще не зрозуміло, хто буде проводити конкурс і хто буде вибирати переможця. Барса. Барса. Хто буде проводити розіграш? Кажи. Ти? Ти будеш проводити? Барсюш. Барсюша? Давай будемо починати.
Ти старушенця, ти ж уже, тобі ж уже дванадцять років. Так ми ніколи не проведемо розіграш. Чуєш? Барса. Так, все. Починаємо. Гульки гульками, а треба проводити розіграш. Так. Так, всі картинки тут. З усіма каналами. Так, починаємо проводити розіграш. Брюс, ти готовий? Перетасовуємо, я не хочу нічого подлажувати. Перетасовуємо. Так, нічого не бачу, нічого не бачу. Перетасовуємо. Я тут ще перетасую. Так. Все, ну я думаю, досить уже тасувати. Все. Досить. Все, нічого не бачу. Все, нічого не бачу. Так, і ще раз, бо глянув. <laughs> Так. Все. Виставляю і Брюс витягую. Ну, щось багатенько буде.
Записую одним кадром. Одним відео. Так. Брюс. Ти готовий? Кажи. Барса, не ти будеш витягувати. Не ти. Не ти. Ти не будеш витягувати. Ну що, ти готов? Брюс? Ти готовий? Кажи. <laughs> Що? Будеш обирати переможця зараз. Поняв? А тепер увага. Проводимо, проводимо розіграш. Ти принеси мені, принеси мені, будь ласка, оту картинку. Принеси давай, бігом. Принеси. Принеси. Ану. Так, ось дивіться. Приніс. Стоп! Ко мне. До мене, до мене. Все, Брюс виконав свою функцію. З першого дубля. Я ще сам не знаю, хто тут. Хто переможець. Сам покажеш? Сам покажеш переможця. Ану, сидеть. Так. Ану, суслик. Суслик. Ага. Ось хто. Ану, зроби ще раз суслика. Давай суслика. Ось хто переможець. Переможець у нас Санта. Так що вітаю вас, Санта. Молодець. Тримай. Тримай.
Вибирайте напій на ваш смак, чекайте повідомлення під відео «Розіграш» і в найкоротший термін вам його відправлю.
А всі, хто були тут, ось вони. Десь днів п'ять назад ця людина підписалася. Так що, ось так. Ось з усіх оцих моїх підписників і глядачів. Всім вам дякуємо і до нових зустрічей. А далі обов'язково буде. Давай. Молодець. Давай, давай п'ять.